Моя полуниця. Що тут добре росте? Календула, ось вона. Подивіться, як вона шикарна. Це слива мені дає коріння своє аж сюди. Простелила, і воно виростає, звичайно. Оце була повна. Та усі оці грядки в мене були в полуниці. Оце літо не витримав ніхто. Минуле літо. Тут у мене цибулька, яка не поливається. Поливається в ряди годи. Так я скажу. Салат, шпінат, салат. Може, пару разів полила, та його треба курям віддавати. Ось так буду прямо рвати, тому що він жорсткий, розумієте, він цупкий дуже. Ну, не такий, як салат. Він не має бути таким твердим. Та й шпинат уже не того, о, насіння дає. Хай дає я. Може, будуть дощі. Ой, я з такою надією і сіяла, що будуть дощі, бо в мене полив. О, перша квіточка. Ой, як вона пахне. І ось такий салатик у мене. Ось такий салатик. Де-не-де. Насіння таке, чи то, що я не поливала, а більш за все те, що я не поливала його. Нате, курки в мене вже старі, треба їх, мабуть. А вони легкі-легкі, ну вони несучки, вони так гарно несуться. Три курки, а у мене я вчора онуці віддала 9 яєчок. То два, то одне. Але три у мене дуже рідко буває. Одна курка в мене несе такі, скорлупа в неї, шкаралупа, мабуть, так правильно. Дуже тоненька шкаралупа, і вони розбивають її. Ну і, звісно, з'їдають яйце. Так, ось що я хотіла сказати. Зараз буду поливати, я вже полила. Видеру оцю календулу і буду поливати, полила вже водою, а тепер буду поливати бананом. Він настоявся у мене в хаті більше неділі. <laughs> Щось я за нього забула. Ну, зазвичай я 3 дні тримаю, а це більше неділі. Та нічого не буде. Ось я літрову склянку на 10 літрів, а може тут навіть більше, бо повне відро. Може, літрів 11. Ось цю роботу зроблю. Я, звичайно, не планувала сьогодні, але буду працювати, бо мені тошно. Я ще не відійшла від ранкової несподіванки. Ось моя картопля. Ця нічого, так, відновилась.